Без орендованих ми нічого не могли, на превеликий жаль, протистояти такій великій команді, як «Динамо Київ». Тому, я думаю, після цього ніхто не буде говорити про те, що роблять нас орендовані динамівці. Дають результат, дають нам можливість зберігати прописку в прем'єр-лізі. Ось, і рівень команди без динамівських орендованих гравців зовсім інший. Нам досить важко, ви бачили. Ось на полі фактично була одна команда, це «Динамо Київ». Я вже після того, як пропустили перший м'яч, вже сів і вже реально для себе розумів, якщо помилки допускають досвідчені гравці, ось елементарні помилки. Так, багато хто, ну, скажімо так, може, вперше грав проти такої великої команди. Декого <laughs> був так називаємо мандраж. Ось, але ну, є шанс себе проявити, треба грати, не треба боятись, допускати дитячі помилки, справа не в рахунку.